Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви попали на моє нове відео, та воно по тематиці розбір стола. Я сьогодні буду розбирати свої старі речі і буду показувати вам і оцінювати свої старі поробки, ну, коротше, як розборі стола. Ну що ж, поїхали. І так, перше, що я знайшов, це ось такий об'ємний, я не пам'ятаю, як воно називається, але, коротше, ось така штука. Далі він вже поламався, це отой заяць, який я робив у своєму другому DIY, я його викину. Далі я знайшов ось такі пластирі, і це просто вирізав їх, намалював, вирізав і ззаді приклеїв двосторонній скотч, так що це не настояще. Тепер я знайшов ось такий домик, це типа він із дерев'яного, зелений, типа, бо то, що він у джунглях заріс, отаке. Це я із спічок робив. Далі ось така табалапка. Зараз я її відкрию. Сквіш робив в такому пакетику. Ось отака табалапка, вона двохстороння, набита пакетами. Ну, вона мені не дуже подобається, то я її викину. У мене ж, коротше, є отака непотрібна лапка, то я можу на неї ставити експерименти. Якщо ви хочете, можу випустити таке відео. Тепер я знайшов ось такий лимонад, об'ємний ось. Тут лимончик, трубочка, лице у нього. Це такий, ну, лимонад, фігурка, я сам робив. Я, коротше, знайшов ось цю фігурку дивну, що я шив ігрушку. DIY, коротше, із носка слон. Це було 3 місяці, ні, 4 місяці назад. Воно дуже страшне і не подобається мені, але я його викидати не буду. Я, звісно, нової частини не буду робити із ось цих стаканчиків, але думаю, може щось якусь поробку зробити або їх розфарбувати.
Також можна зробити із цих наклейок, ось, типа двосторонній скотч, із таких ось наклейок зробити якусь теж поробку. Я зараз вам покажу свою колекцію отаких сквішів. Ой, тут прилипли. Перше це ось така жаба. Друге отакий ось динозаврик якийсь. Третє отакий мішка. Четверте отакий динозаврик. Дальше це сопелька. Дальше заєць. Чого це сопелька? Просто у нас в дворах, у нас в магазині популярні ось ці сквіші, всі їх купляють, і ось це все ось назвали сопелькою. Дальше ось такий мороженое заяць. Дальше жопа. Оце мій самий-самий любимий динозавр. Сквіш. Дальше отакий мішка, сердечко. Дальше отакий динозавр. Далі знов сопелька. Далі слоненя. Такий динозавр. Дальше отакий качкодзьоб. Рибка. Дальше у мене є зірка. Ось такий котик. Дальше знову такий. Дальше отаке курча. Потім жовте отаке курча. Потім ананас. Потім отакий динозавр. Дальше отакий котик. І останній це отака зірка морська. Я це купляв 100 год назад, мабуть, десь ще зимою вроді. Я точно не помню, коли я це купляв. Ні, я це взагалі в листопаді купив. Аж в листопаді, в мене ще канала не було, як я це купив. Це ось скоро через 3 місяці, через 5 місяців буде йому рік. Я його 6 місяців назад купив. Ой, господи, 7. Хто не поняв, це типа кладеш, розігріваєш, і воно приклеюється до футболки. Це я отакий меч розмальовував, прикольний, а друга сторона не розмальована, кстати. Можна, кстати, розмалювати сьогодні вечором. Якщо ж я його захочу розмалювати, то думаю, ось картинка. Дальше отакий тренажер.
Ось оце браслет із колекції Губка Боб Спанч Боб, короче, Манія у Аврорі. І в мене там Джубісти два є, там Медуза і Патрік. А оце браслет. Но я його не ношу. Хто помне із вас, коли була популярна колекція карточок, три сезони там було в АТБ. Потім були брайти, а зараз криптошопики. Кстати, зараз я вам покажу своїх криптошопиків два. Ось отакий і отакий. І я вам хочу показати свої карточки. Тупо, ну, подивіться. Оце отака гора. Просто ну супер, супер багато їх. Прям дуже багато. Зараз їх складу. Брайтошопиків збирати я не планую, тому що, ну, от я назбирав таку гору карточок, і що тепер з ними? Ну, брайти я чуть-чуть собирав, так само і я собирав чуть-чуть брайтошопиків. Ну, саме душі, що мені нравилось, це брайти. А так все остальне на другому місці ось оці, як його, брайтошопики, а це карточки, ну, дуже прикольно на третьому місці. Тут дуже класні персонажі. Тепер я вам хочу показати, що я недавно робив на днях, але воно вже засохло, але я прикріплю фото, як воно виглядало раніше. Ось так воно виглядає зараз, це такий тренд. А виглядало воно ось так от. Оту ідею вазу з квітами я взяв отут, а ось це виділив я те, що вже зробив, 50 ідей на літо, щоб його не проспати. Кстати, я вам хочу сказати, що це моє перше відео з мікрофоном. Ось такий в мене мікрофон. Я ще знайшов для цього. Для того, щоб всякі печаті оставляти, такий у мене наборчик є. Тут чорнила, всякі печаті. Також я знайшов пікмі-палку. Ось така вона длинна. Ось починається і закінчується. Ось так можу і повністю показати. Ну, тут ще десь в кадр не влізає ось стільки. Ще у мене є отакі класні фігурки Стіча.
Я їх дуже люблю, вони мені дуже подобаються. Кстати, фільм "Стіч" я вже дивився. Я дарив, короче, ось цей бокс із Аврори Губка Боба. Ось таке моє сьогоднішнє відео, ось такий розбір. Гарного вам дня, чи що там у вас там, ночі, вечора, ранку, дня. Став лайк, не забувай підписуватися на канал. З тобою був я, Дім. До побачення.
I'm at an all time.